Серпень – сезон квітування амброзії полинолистої. Відповідно, і загострення алергій, які у багатьох людей проявляються сльозотечею, нежитем, першінням у горлі. Згідно статистики, можуть виникати й більш серйозні реакції, такі як астматичні напади. Шостка буквально потопає в зарослях цього алергену. Прогулюючись містом, нам навіть не довелося спеціально шукати цю рослину. Її повно на дитячих майданчиках, у парку, повз тротуари, по центральній вулиці міста. Ця рослина може досягати висоти до 2 метрів, має характерне розсічене листя та дрібні зеленуваті квіти, що утворюють суцвіття колоски. Амброзія розмножується насінням, яке здатне вичікувати сприятливих умов для себе у ґрунті від 5 до 40 років. Одна рослина амброзії може виробити до 50 тисяч насінин за один сезон. Насіння поширюється вітром, водою, шерстю та лапами тварин, переноситься на одязі чи взутті, автомобілями. Ми вирішили з'ясувати, чи знають шосткинці, яка саме на вигляд амброзія. Взяли для порівняння амброзію та золотарник і пішли в люди. Як виявилося, для декого ідентифікувати амброзію – завдання з зірочкою.
Хлопці, ви знаєте, що це за рослини?
Ну, это амброзия.
Амброзия, да.
Де саме амброзія?
Оце.
А це що?
А це я не знаю.
А насправді навпаки, це золотарник, а оце амброзія.
А.
Так. Багато бачили по місту амброзії, якщо взяти?
Ну, на Петуховке очень много, и у меня аллергия на них.
На Депутатской, тут на этой...
На Петуховке багато.
На Петуховке еще видели. На Черниговской тоже есть.
Ви знаєте, що це за рослини? А ви знаєте, як виглядає амброзія?
Ну, це, мабуть, вона і є.
Де саме? Тут дві.
Ось це.
Ні, амброзія ось це. Знаєте, що це за рослини?
Оце?
Да.
А оце як вона? Амброзія? Да, Це вона дуже погана.
Де?
Оце.
Ні. Амброзія насправді оце.
Да?
Да, а оце золотарник.
Да?
Так.
Ну вони ж бур'ян, да, серйозно.
Які це рослини, знаєте?
Ні, не знаємо.
А ви знаєте, як виглядає амброзія?
А, вот это же есть амброзия.
Ви знаєте, як виглядає амброзія?
Амброзія? Ну, я чула так, але, чесно кажучи, не знаю.
Ну, от на вашу думку, що з цих амброзія?
З цих, мабуть, оця.
Ні, оце воно. Ви знаєте, що це за рослини?
Ні, не знаю, не знаю.
А ви знаєте, як виглядає амброзія?
Ну, мабуть, вона є це.
Де саме?
Оце, мабуть.
Знаєте, що це за рослини?
Знаю, амброзія.
Де саме амброзія?
Оце.
Ні, амброзія ось це. Ви багато такого бачили по місту?
Багато.
А де саме? Розкажіть нам місця.
Кругом ринку.
А скошують її у місті?
Ні. Не скошують. Ніхто не займається благоустроєм городу.
А ви знаєте, який вигляд має амброзія?
Мабуть, знаю. А, о, точно, оце вона, мабуть, жовта.
Ні, оце вона. Вона тільки зацвітає.
Ті ж, хто з легкістю ідентифікував рослину, яка, на думку медиків, є страшним алергеном, на камеру дивуються, чому місцева влада не вживає заходів, щоб Шостка не потопала в амброзії.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що це за рослини?
Мгм, знаю, амброзия.
Де саме амброзія?
Вот это. Не это, вот это. Над железкой много, а в городе я редко бываю.
Оце також дуже негарна рослина, якої в Шостці дуже багато, вона не скошується. От.
Як вона називається?
Ой, забула. Да, амброзія. <laughs> Згадала, що це амброзія.
Так. Ви багато по місту бачите амброзії?
Так, багато. Дуже багато. І на околицях багато, і в центрі багато. Так що багато бачу і дивуюсь, чому ніхто її не скошує.
На думку спеціалістів, викошування амброзії полинолистої не настільки дієвий метод боротьби з цією рослиною. Фахівці радять застосовувати спеціальні гербіциди або ж виривати її з коренем.